Бажаю здоров'я, пані та панове, усі учасники, учасниці вже десятого Київського міжнародного економічного форуму. І я впевнений, наступні роки незалежності України тільки додаватимуть ваги таким майданчикам. Ми абсолютно чітко усвідомлюємо: Україна, якою ми хочемо для наших дітей, це Україна, яка досягла надійного миру, яка реалізувала всі завдання відбудови та яка кожен свій зв'язок з глобальним світом використовує правильно. Це наша з вами спільна робота. Держава може досягати амбітних цілей лише у взаємодії із суспільними силами, з бізнесом. Саме тому я хочу подякувати усім вам за те, що ви з нашою державою, що ви в Україні, що ви допомагаєте державі. Кожне працююче підприємство – це інвестиція у майбутнє нашої держави. Всі робочі місця, які збережені, кожне нове робоче місце для наших людей, всі збережені нові виробництва – це фактично частина внутрішніх безпекових гарантій для України зараз. І ми маємо такі гарантії лише збільшувати. Цими тижнями ми готуємо наш внутрішній план посилення України, внутрішньої стійкості, наших внутрішніх завдань для перемоги. І у ньому один із ключових елементів буде саме економічний елемент, бізнесовий, те, як ми можемо вивільнити внутрішню економічну силу України завдяки дерегуляції, нормальній конкуренції, потенціал нашого підприємництва, щоб зміцнити силу українського суверенітету і нашого захисту від зовнішньої агресії. Ми запропонували бізнесу долучитись до розробки внутрішнього плану саме економічного напрямку. Юлія Свириденко веде цю роботу. І стратегічне бачення підприємців буде враховано. Так само, як і одна з ключових наших геополітичних потреб – бути в Європі. Це фундамент. Просто зараз я знаходжусь на шляху а, в Будапешт на саміт Європейської політичної спільноти. Очевидно, наскільки це зараз важливо. Вчора ввечері я говорив з президентом Трампом, дуже тепла розмова, але ми маємо зробити все, щоб і результати нашої взаємодії України та Америки, всієї Європи та Америки були продуктивними і позитивними. Це конкретне завдання. Я впевнений, ми його теж вирішимо. Я розраховую на вашу підтримку зараз не менше, ніж в попередні роки. Це важливо для України, для українців. Слава Україні!